Друзі, вітаю! В нас сьогодні знов свято. Попри всі негаразди, весь треш, який відбувається у світі, 11 жовтня – День стовбурової клітини. Не встигли ми відсвяткувати 4 жовтня День плюрипотентності, про що було одне з попередніх відео, а як уже друга середа жовтня і День стовбурової клітини. Якщо плюрипотентність властива тільки раннім стовбуровим клітинам, то ширші типи стовбурових клітин присутні в нашому організмі протягом усього нашого онтогенезу, тобто індивідуального розвитку. І навіть у нас, красивих дорослих, також є всередині організму спеціальні депо із стовбуровими клітинами, а також стовбурові клітини, які займаються своїми справами там на певних місцях. І це різні за ступенем потентності клітини. Плюрипотентні були у нас тільки на ранніх етапах, на етапі бластоцисти. Потім вони стали трошечки більш усвідомленими в тому сенсі, що вони звузили свої варіанти перетворень, але не стали від цього менш корисними і потрібними. І от в нашому дорослому організмі є мультипотентні стовбурові клітини, також мультипотентні стовбурові клітини є в різних неонатальних продуктах, наприклад, в пуповині, про яку теж вже неодноразово говорили. Причому в пуповині, як в тканині пуповини, це те, що я досліджувала, так і в пуповинній крові. Але це різні мультипотентні клітини. Якщо в тканині це ті, що дають початок сполучній тканині, тобто це мезенхімальні клітини, то в крові це ті, що дають початок безпосередньо клітинам крові, це так звані гемопоетичні мультипотентні стовбурові клітини. І от на честь цього прекрасного свята показую вам вкотре оцю свою плюшеву подружку, це стовбурова клітинка, яку отак от в день стовбурової клітини мені колись прислали з Оксфорда, тому що я там виграла якийсь конкурс селфачів з мікроскопом, щось таке. Причому це було ще в той час, коли селфачі були не настільки популярні, як зараз. Це був якийсь, здається, 12 чи 13, чи максимум 14 рік. Я виклала фоточку, де я дивлюсь у мікроскоп, не сподіваючись ні на що. І от мені прислали таку файну клітинку, на ній написано Stem Cell. Не знаю, чи видно вам, але це evidence-based stem cell, це не я придумала, не моя хвора уява. Тобто, така от у мене є стовбурова клітинка для демонстрації любові до стовбурових клітинок. Але ми маємо розуміти, що виглядають у нашому організмі стовбурові клітини не зовсім так, м'яко кажучи, ані за формою, ані за кольором, хоча за формою саме оця Дуже схожа на мезенхімальну мультипотентну клітинку, на ту, яка може міститись в нашій стромально-васкулярній частині жирової тканини. Це, до речі, ще один плюсик наявності жирової тканини в вашому організмі. Це ніша для стовбурових клітин. Якщо ви повністю позбудетесь всього жира в тілі, то маленьким оцим красунчикам не буде де жити, і це також не ок. Ну, це одна лише із їх локацій. Найголовніша їхня локація – це кістковий мозок, де є і гемопоетичні, і мезенхімальні стовбурові клітини. І, напевно, що кістковий мозок – це таке найпопулярніше, в принципі, джерело стовбурових клітин, тому що дійсно це було саме те місце, де їх вперше ось такими назвали, визначили і так далі, і почали про це говорити загалом. Ну, стовбурові клітини, нагадую, це ті клітини, які займаються як безпосередньо відновленням кількості і якості певних клітин, які нам потрібні, так і так звані регенеративні менеджери нашого організму, тобто ті клітини, які здатні не тільки самі щось робити, а ще й розказати, в лапках, звісно, всім іншим клітинам, що їм треба зробити для того, щоб тут було добре, для того, щоб, наприклад, поранення загоїлось, для того, щоб якась проблема зникла і за того, щоб все було класно. Тому стовбурові клітини – це топ, але я завжди жартую, що День стовбурової клітини треба відмічати не отак, от як я просто сидячи з плюшевою клітинкою, а купаючись в фонтані вічної молодості. Це така метафора, яку часто використовують навіть в наукових статтях про стовбурові клітини, ну, зараз же рідше, а от на початку досліджень дуже часто. Купатись в фонтані вічної молодості, обливатись пуповинною кров'ю і запивати коктейлем Яманакі. Коктейль Яманакі – це такий набір, знов-таки, засобів для того, щоб повернути спеціалізовану клітину в плюрипотентний стан. За це була колись у 2012 році вручена Нобелівка, але це, як то кажуть, інша історія. <laughs> Зараз можете її не запам'ятовувати, бо вона поки що нам не дуже помічна в сенсі якоїсь побутової теми обговорення. Тому от така от ситуація, уявіть собі такого крейзі вченого, який це робить. І на честь цього дня я також розкажу вам одну cool story про те, як я колись от в такий осінньо-зимовий, точніше такий більш зимовий уже, тому що я була дуже тепло вдягнена, день під час своєї аспірантури їхала із зразком пуповини із здається, п'ятого пологового будинку в Інститут молекулярної біології і генетики на маршрутці. Маршрутка була забита вщерть, і я висіла буквально на вході, от біля дверей. І це були ті маршрутки, їх, по-моєму, зараз вже навіть немає в парку київських маршруток. Такі, от, знаєте, малюсінькі, не Богданчик, а така якась скручена маленька фігня з дуже незручним входом, з одними дверима лише біля водія. І от біля них стою я, в мене в мішку скляна пляшка з пуповиною в поживному середовищі. І так, це, напевно, що було ще холодніше і пізніше, тому що я згадала, я була в дублянці. І раптом ця маршрутка дуже-дуже невдало гальмує, отримує такий поштовх, відкриваються ці двері несанкціоновано, тобто це не зупинка була, коли вони б мали просто відкритись. І я дуже елегантно зависаю на цих дверях з мішком з цією пуповиною і думаю не про те, що зараз в мене тут, в принципі, є ризик отримати якусь травму, а думаю про те, що, боже, боже, зараз я розквашу цю пляшку з пуповиною, накриється в мене сьогодні експеримент і відкладеться отримання результатів на певний час, а це капець, бо я і так вже втомився, бо це був десь рік, напевно, ще 2010-2011 максимум. І це було так сумно просто, тому що я вирішила, що ця пуповинка була <laughs> дорожча, ніж моє здоров'я, і думала виключно про неї в цей момент. Ну і на додаток до цієї історії, яку я навіть колись викладала ілюстрацією на хайблогері, там було Маслова на крилах маршрутки, бо я дійсно отак от висіла на цих дверях, двері відкриті, тут вишу я. Ну, коротше кажучи, це було дуже синематографічно, але коли зараз розповідаєш, то трошки текст по-дебільному написаний. І ще була колись у мене історія, коли в тролейбусі мене такі розбили пляшку з пуповиною, і вона, причому це був той випадок, коли там було багато і середовища, і самої крові зсередини з пуповини, яка витікла, тому воно розбилось і потекла кров. І оце салон тролейбуса, де тече кров, і люди такі дивляться на мене, думають, о Боже, о Боже, там десь, де звідки з неї тече ця кров. Але кров текла не з мене, а з пуповини, з мого мішечка, і це також такий собі шок-контент. От, якщо хочете більше дурнуватих історій про пуповини і про мою аспірантуру, можете писати в коментах, я ще позгадую, полистаю якісь свої старі записи, Тому що також іще із такого курйозного у нас був випадок, і я думаю, Гліб прийде в коменти підтвердити, як він колись відкрив холодильник, коли ми ще з ним були подружньою парою, було в нас таке в житті. Він відкрив холодильник, думаючи, що там, можливо, якийсь компотик стоїть на боковій поличці, щось таке рожевеньке в пляшечці красивій. А це теж було середовище для пуповини, ну і, коротше, пити його точно було не варто. Тобто я, по суті, реалізовую от ті всі смішняві ситуації, як, наприклад, там Шерлок Ватсон, коли Ватсон відкриває, а там пальці людські, чи що там було в холодильнику. Ну от, у нас була і пуповина, і мишачі, ні, пацючачі, вибачте, пацючачі ембріони, і людське пульпозне ядро для іншого експерименту. Пульпозне ядро – це там така частинка ортопедичних всяких історій. Ну, коротше, що в нас тільки в холодильнику не було. Тому, коли приходите до Маслової в гості, то перед тим, як відкрити холодильник і знайти там щось цікаве, <laughs> впевніться, що це точно їстівне. Хоча зараз, звісно, я рідше буваю в таких місцях, щоб щось таке принести, але буває. Років, напевно, що 3 чи 4 тому ще в мене можна було знайти, наприклад, шматочок людського перикарду, також для експерименту в холодильничку. Так що холодильники біологів – це страшне місце. Розказуйте, до речі, якщо біологи слухають, розкажіть, що у вас було такого найнеочевиднішого в холодильнику на честь Дня стовбурових клітин. Вітаю вас ще раз, подякуйте сьогодні стовбуровим клітинам. От якщо плюрипотентним можна було так метафорично дякувати, тому що вони десь там були в вашому житті, а зараз їх нема, то загалом стовбуровим ви можете прямо так на себе подивитись і сказати дякую кожній, кожній клітиночці стовбуровій, що працюєш, що не забуваєш про свою роботу, не вигоряєш, не нехтуєш своїми обов'язками і дозволяєш мені бути мною у тому форматі, в якому я є зараз. От, так що дякуйте Силам оборони України і стовбуровим клітинам своїм, і стовбуровим клітинам Сил оборони України, тому що їм вони зараз теж дуже-дуже-дуже потрібні для того, щоб нас усіх боронити. От, зі святом, 11 жовтня, День стовбурової клітини. Підписка, лайк і привітати мене можна поширенням цього відео або будь-якого відео з каналу, яке вам здається більш доречним. Дякую і па-па.